Рідна мова Юлія Косинська. Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душі з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Все моє, все зветься Україна, буває часом і сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, в дно глибини світять зорі. Найгарніші наші села, люди мудрі і веселі, хати білі чепурненькі, діти всі такі гарненькі, маки в полі червоніють і волошки ген синіють, всі сади такі плодючі, огорода всі родючі. Наша Україна мила, донька я твоя щаслива.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов темно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко, в гаї землю, убрану весною, вранці зустрічають.